Скажи ще раз, Катрусь.
Отак, спочатку милиш милом, добре. Потім достаєш ногу під проточною водою, чекаєш, поки смлиється.
Чистюсінькі.
Ні, вони воняють.
Понюхай.
І отак між пальцями добре промиваєш, а не отако. Все, пішов. Не зря тобі Миколайка приніс. О,
Котя!
Не митим ногам. Погано митим.
Ти зроби масаж ніг.
Ну, котик, іди помий ноги нормально.
Та я вмив їх.
Ти їх погано помив.
Та я їх так шурував, що ви собі не уявляєте. Ну вже ноги старі, розумієш, находився дуже.
Ні, просто ти лінуєшся митись, ти в душі дві хвилини миєшся.
Та я чистенький, як не знати ж.
Отак, раз, раз, сполоснувся і все. Сімбочка. Сімбочка чистюлечка.
Бо він себе вилизує, де він є? А у котика нашого. Мяу.